Дозвольте зупинитись на окремих важливих напрямках роботи управління освіти, культури, молоді та спорту за звітній період, зокрема, на деяких напрямках роботи з використання державних субвенцій. Важливою складовою щодо облаштування безпечних умов в підпорядкованих закладах управління освіти, культури, молоді та спорту є участь восьми установ освіти, а саме шкіл першої, другої, четвертої, п'ятої, восьмої, десятої, одинадцятої та е, загальноосвітньої школи номер двадцять у реалізації експериментального проєкту щодо посилення безпеки освітнього середовища у закладах загальної середньої освіти. У названих закладах вже проводяться роботи з влаштування систем оповіщення третього типу, обробки дерев'яних конструкцій горищ вогнезахисною сумішшю, проводяться також роботи з опору ізоляції проводів та блискавкозахисту і встановлення протипожежної сигналізації в укриттях. На ці потреби направлено понад сім мільйонів гривень, з яких двадцять відсотків від цієї суми – це кошти міського бюджету. До загального переліку закладів загальної середньої освіти, де будуть виконуватися роботи по е, протипожежному захисту, слід віднести і Мукачівську спеціалізовану школу номер три імені Ференца Ракоці другого, де вже проводиться капітальний ремонт відділом будівництва та інфраструктури Мукачівської міської ради. Проведено процедуру закупівлі з метою реалізації публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Щодо проєкту нової української школи, кошти будуть спрямовані на придбання засобів навчання, а саме мультимедійного обладнання для сьомих класів нової української школи. п'ятдесят три мультиборда буде розподілено пропорційно до кількості сьомих класів нової української школи шкіл нашої громади. Закупівлю проведено через сервіс державних закупівель «Прозоро Маркет». Загальна вартість закупівлі понад шість мільйонів гривень, двадцять відсотків від е, загальної суми – це кошти міського бюджету. Завершуємо процедуру закупівлі для забезпечення викладання навчального предмету захист України. На ці потреби наша громада отримала державну субвенцію у сумі два з половиною мільйони гривень, до яких додано тридцять відсотків, а це понад один мільйон гривень з міського бюджету, на закупівлю засобів навчання, комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів для покращення якості викладання навчального предмету захисту України. Управління освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради продовжує комплекс робіт з виготовлення проєктно-кошторисної документації на встановлення сонячних панелей у закладах освіти. Перевагу надаємо закладам дошкільної освіти. Станом на сьогодні виготовлена проєктно-кошторисна документація та отримано позитивний експертний висновок на двадцять установ. На реалізацію цих проєктів плануємо отримати державне запозичення. Цю роботу продовжуємо та замовляємо проєкти на інші об'єкти закладів дошкільної освіти. Для реалізації цих проєктів слід передбачити орієнтовно п'ятдесят мільйонів гривень, як я вже казав, державних запозичень у дві тисячі двадцять шостому році. Разом з тим, реалізація проєктів зі встановлення сонячних електростанцій На об'єктах бюджетної сфери надасть можливість суттєво заощаджувати на оплаті енергоносіїв чи навіть отримати власне джерело автономного енергозабезпечення.